Туалету Rebotec Koeln розрахований на максимальну вагу людини до 130 кг. Модель на чотирьох великих гумових опорах, які мінімізують зміщення стільчика в будь-яку сторону. Здебільшого стільчик використовується біля ліжка хворої людини. Каркас стільчика виготовлений зі спеціального пластику ТРБ 3000, який витримує будь-яку температуру води. Для максимальної зручності санітарне судно дістається з тильної сторони, при цьому не турбуючи користувача. Підлокітники відхиляються назад для того, щоб мінімізувати зусилля доглядача в той час, коли він переміщує хвору людину. Висока та широка спинка створює максимально комфортне положення користувача. М'яка кришка з поліуретану є невід'ємним елементом системи зручності цього стільчика. На усю продукцію Rebotec, яка виготовляється виключно в Німеччині, діє гарантійне обслуговування 24 місяці.